Далека снігова Арктика – це дуже холодне місце. Там високі снігові гори та океан, покритий крижинами. Прямо під сузір'ям Великої Ведмедиці в затишній берлозі живе маленьке біле ведмежа Піпі. У мами та тата Піпі, великих білих ведмедів, завжди багато справ. І Піпі буває нудно, а так хочеться з кимось пограти. «Піпі, тобі потрібен друг», – запропонувала мама. «Такий же, як і ти, щоб вам було цікаво грати разом». «Мамо, а хто такий друг?» «Мій найкращий друг – тато, великий білий ведмідь», – з усмішкою відповіла мама. «Так, я ведмежа і люблю грати», – почав міркувати Піпі. «Значить, мені потрібен друг ведмежа, який теж любить грати». Наступного дня, як тільки сонце виглянуло з-за гір, Піпі подався шукати друга. Довго він йшов, а довкола нікого, тільки пагорби, снігові та крижини. І раптом чує, хтось кричить «Допоможіть!». Заглянув Піпі за крижану гірку, а там чиїсь лапки стирчать. Обійшов навколо і бачить, це пінгвін, застряг між крижин. «Допоможи, будь ласка, мені самому не вибратися», – попросив Піпі пінгвін. «Треба допомагати тим, хто потрапив у біду», – згадав слова мами Піпі. Підштовхнув пінгвіна, той і вилетів, як корок із пляшки. Задоволений пінгвін подякував Піпі і покликав разом із гірки кататися. «Я не можу», – відповів Піпі, – «я друга шукаю». «Тоді давай я допоможу тобі знайти друга», – запропонував пінгвін. «Звичайно, підемо, разом веселіше», – відповів Піпі. Ідуть вони та бачать сліди заплутані на снігу, за гори тікають. Може, це він, друже? Побігли вони по сліду, а там вовк маленьке зайченя в кут загнав і образити хоче. «Ану, вовк, не можна ображати маленьких!» Став Піпі на задні лапи і як по ведмежі загарчить, а пінгвін і того голосніше, як лапками заплескає. «Ох, заступники, стільки шуму наробили», – подумав вовк. «Того й дивися, великі ведмеді прийдуть, і тоді йому точно потрапиться». Злякався і втік. «Дякую, що заступилися за мене. Ви такі сміливі», – подякував їм зайченя. «А куди ви йдете?» «Ми друга для Піппі шукаємо, він ведмідь». «Ні, я такого тут не бачив. Допомогти його знайти?» Пішли вони далі втрьох. Вже майже на край Арктики прийшли, а друга все ніяк не знайти. Втомилися і їсти хочеться. У Піпі в животі вже забурчало. Уррр! «Не біда, – каже зайченя, – мені мама мішечок ягід дала на випадок, я вас пригощу».
Хто ж від смачної ягоди відмовиться? Сіли вони під дерево і їдять. Чують, хтось поруч ухає, але нікого не видно. У-у-у. Страшно малечі стало. Заєць ще дуже затремтів, аж дерево затряслося, тиснуться один до одного. Хто ти? Запитує Піпі. Я сова. А чого так ухаєш? Дуже ваші ягідки хочеться. Може, ви і зі мною поділитеся? Звичайно, діти поділилися, а коли сова з гілки спустилася, то навіть посміялися, що такого малюка злякалися. Куди ви йдете такою дружною компанією? Запитує їх сова. Можна з вами? Звичайно, можна. І вирушили вони далі. До краю Арктики дійшли, де крижини закінчуються і починається океан. Бачать, назустріч їм кит пливе. Дядько кит, ти там мого друга ведмедя не бачив? Питає Піпі. Ні, ведмедя я там не бачив. Там тільки океан та морські жителі. Ех, дуже засумували діти, дійшли до краю Арктики, а друга для Піпі так і не знайшли. Що ж робити? Згадав Піпі, що коли сумує, мама йому смачний чай заварює для підняття настрою. А ходімо до моєї берлоги, північне сяйво дивитися і чай смачний пити, запросив усіх до себе в гості Піпі. Прийшли хлопці в ведмежу берлогу. Піпі, ти чим так засмучений? Запитує його мама. Мамо, ми дійшли до самого краю Арктики, а я таки не знайшов собі друга. Не знайшов, а поряд із собою не шукав? З усмішкою запитала мама. Хлопці поряд з тобою хіба не друзі? Але ж вони не ведмеді, здивувався Піппі. Піппі, щоб дружити, не обов'язково бути ведмедем. Для дружби головне, щоб ви разом хотіли дружити. Друзі різні бувають. Справжні друзі завжди готові допомогти, підтримати та захистити один одного. Це і є дружба. Ура, мамо! У мене, виявляється, так багато друзів, зрадів Піппі. А потім малята пили чай, милувалися північним сяйвом і раділи, що знайшли один одного і справжню дружбу.